Каже.
Каже, пішли, я дойну.
Чи? Каже, він дойде, каже. А ти?
Я кажу, пошли дойну.
Ти хоч дойнуй? Ах ты сволочь немецкая, бля. Нахер ты откусил мою половину моего полушария. Вот давайте я в ухо сниму, блядь.
Пошел нахер.
<laughs> Да чё ты?
І короче,
Твоя полосочка видна. Видно.
вона каже, без 10, каже, я прийду, будем ебаться.
Ну, погромче говори. Ну, погромче говори.
Ти пішов на!
<laughs> Зачем ты так за мной балакаешь, а?
Ти заїбав. Подарки, воздушные шары. Це магазин. Там, під ним закрито. Хуй ти знімаєш нахуй.
<laughs> Да шарики ж ты сказал, шарики ты.
Слухайте, оцей магазин подарки, воздушные шары.
Пошли расскажешь. Пошли расскажешь, да.
Під ним криється ФСБ.
ФСБ?
Да.
Вот, блядь.
Однажды я зайшов туди, а там адвокати, оренда 15 гривень в час. <laughs> Там, бачу, адвокат.
Адвокат? Прям адвокат, блядь.
Открито, закрито, ксерокс.
Сука. Ну давай, давай.
Скринька рукоділля. Дрочать пісюн там.
Вона дуже ярко світиться, не може мені даже камера засвітитися.
Не похуй, що там світиться між глазом. Так.
Може глаз, сука.
Любава. Отам я скуплявся.
Ти скуплявся?
Купляв собі стрінги.
Стрінги, ну как тебе?
Вони малі.
Малі? <laughs>
<laughs> Я їх еле розтягнув.
Ну як?
Ну, жопу розрізав чуть-чуть.
Ой, бля. Да?
Да.
Твою мать.
Однажды я тут ушел. Мусора мене, короче, хотіли прийняти. Я, короче, сделав неприятне кое-що і 200 км в час їхав.
Да? 10 километров час пешка?
На вони автоп'ять.
Ебать! Да ты вообще прям газель или что, блядь?
<laughs>
Ё, бля.
Так і газелька.
Ну нахуй, блядь.
Це що?
Что такое? Любава твоя, чё, блядь?
Та ні, то Любава рядом, а то що? Ротато хоїсасо.
Ну, короче,
Картопля хата. Картопляна хата, а, картопля хата.
далі буде.